Всім привіт! Я сьогодні хочу поділитися з вами історією, як я стала дизайнером і, власне, мій шлях, що я для цього робила, і також мій шлях був досить давно, 10 років тому, вже дещо не актуально, і я буду адаптувати поради, як це можна використовувати в сьогоденні. Отже, почалося все з того, що я просто любила малювати, досить банально, в мене начебто непогано виходило, і я хотіла стати художником або ілюстратором, але там батьки сказали, що це не дуже про гроші, художник, я погодилася. Отже, я окейнула з цим, і це було моїм хобі – малювання. Але я вмовила батьків піти на курси, там, де була комп'ютерна графіка. Вони були досить гарно структуровані. 10 років тому це були єдині курси в маленькому моєму містечку. Вони тривали десь рік і були розбиті по декілька місяців на кожен з різновидів дизайну. Там 3D, веб, графічний, напевно, ілюстрація ще була, і трошки навіть верстки. Веб-верстки в нас було. І ще верстка журнала навіть була. От. І мені це дуже допомогло, таке різноманіття, зрозуміти, що мені насправді близьке, чим би я хотіла займатися в майбутньому. Я також ходила ще в художню школу, не закінчила її. І наставав момент, коли треба було вже поступати кудись. Поряд з нашим містом було ще одне маленьке містечко, де був факультет розробки програмного забезпечення. Мені здалося, що це ідеальний меч, бо я була б універсальним солдатом, який малює дизайн і який його програмує. Мені здавалося це геніально в 15 років. І я на другому курсі почала шукати все-таки шлях, як мені бути дизайнером, бо мені хотілося. Я знайшла ще одні курси. Вони були в місті Донецьк. Здавалося, що в великому місті мають бути суперкруті курси. Вони тривали 2 роки, що для мене було, типу, ого, база. І, власне, там була схожа структура. Напевно, на той час у всіх курсах була така структура, коли там за рік декілька напрямків, а там ще більше їх було, цих напрямків, ще більш поглиблено. І загалом порада номер 1 Звісно, зараз не треба шукати єдині курси в місті. Вийшов в інтернет, знайшов курс по душі. Але це круто, якщо ти знаєш, на який курс тобі хочеться. Але якщо ти навіть не знаєш, там, чи хочу бути графічним дизайнером, чи веб, чи може 3D-візуалізатором, чи ілюстратором, чи ще кимсь, пробуй потрошку всього. Якщо є час та гроші, візьми зараз курси по місяцю, по два, візьми декілька напрямків і спробуй зрозуміти для себе, що тобі близько, куди далі розвиватися, на чому робити фокус. Якщо бюджет чи час не дозволяє так прям розгулятися, ми йдемо на сайт цієї школи, знаходимо програмку і шукаємо власними силами у вільному доступі дуже багато ресурсів на ті самі теми. Я, можливо, поділюсь деякими ресурсами там в описі. Далі в мене підходив час, закінчились мої курси, закінчилось моє навчання на розробника, і підходив період, коли була така штука перед дипломом, практика. Я просто спитала, чи можу я взяти на практику побути дизайнером замість розробника керівників своїх. Вони сказали, нема питань. І я почала якби спочатку радіти, потім думати, де я буду шукати взагалі роботу дизайнером. Я пішла в інтернет на пошук вакансій в місті Донецьк, якихось вакансій, які б могли, типу, я б туди підійшла. Відсилала багато. Перше, в мене вже було таке міні-портфоліо завдяки курсам. Я відсилала супроводжуючий лист, що я хочу до вас на стажування, буду працювати безкоштовно, буквально місяцьок, можливо, у вас є для мене місце. Тобто портфоліо, такий супроводжувальний лист і резюме в мене ще не було. Напевно, я писала всі свої якісь досягнення, що я проходила курси. В ітогі я знайшла все-таки, мене запросили, я пройшла. Це було в Донецьку, сподобалося своїми навиками, в мене був і графічний дизайн, і веб. Взагалі думала, що ми будемо працювати і надалі після мого диплому, але це був 2014 рік, і в Донецьку почалися заворушення, які, в принципі, і на зараз тривають. На той момент я думала, що буде пару місяців, все пройде, але ні. Тож моя робота там закінчилась, я повернулася до себе в своє маленьке місто. Але порада для тих, хто пройшов якісь курси і потрібна перша робота. Можливо, на першу роботу джуном-дизайнером вас не візьмуть, бо на це треба, ну, також, коротше, позиція джуна, вона більш убиточна для компанії, ніж прибильна.
Тоді треба шукати стажування. Зараз цим досить просто, потрібно просто вбити топ-компанії країни, України, наприклад. Може, якщо у вас класна англійська, то, в принципі, будь-які компанії спробувати віддалено, якщо в них є програма стажування. І, власне, подати туди свій лист, свої якісь роботи і спробувати пройти до них стажування. Якщо ви круто себе покажете, то вам запропонують подальшу співпрацю, і це буде ключиком до першої роботи. Моя наступна перша робота, коли я повернулася до свого міста, була одна агенція в сусідньому місті, в якої була відкрита вакансія графічного дизайнера. Я спробувала туди податись, підійшла, але там була мізерна зарплата. Через деякий час, через 3 місяці після закінчення випробувального, мені мали трохи її підвищити. Порада номер 1 – завжди розмовляйте про свою зарплатню, якщо вас щось турбує. Бо я тоді сором'язливо мовчала і терпіла. 4 місяці, 5 місяців терпіла і не казала, що ми ж якби домовлялися. Потім дізналася, що монтажник, який не навчався там, не знаю, 3 роки, не стажувався десь там, не витрачав там гроші на своє навчання, отримує більше. І якби мене це вразило, що я звільнилася. Було б круто, якби я поговорила зі своїм керівником про це, і якби вже отримала «ні», то тоді б звільнялася. Після того випадку я захотіла бути веб-дизайнером, і це був такий мій трансфер. Дякувати моєму стажуванню, проектам, які в мене було трошки фрілансу, в мене вже були проекти з веб-дизайну. Тому мій переход, він був досить таким плавним. Я ще, звісно, читала, в мене був час ці декілька місяців. І я розуміла, що мені треба шукати роботу в Києві, бо набагато більше можливостей, більше компаній, в яких я можу працювати. На відразу переїзд в мене не було коштів, я вирішила цю штуку провернути такою стратегією. Знайти роботу в Києві, але з можливістю віддалено працювати. Перші 3 місяці я працювала віддалено, в мене вже були накопичення, завдяки ним я переїхала в Київ, і на перші декілька місяців в мене була сума. Ну, а далі в мене вже була та сама робота, на якій я і працювала. Це була дуже крута команда, круті проекти. Там в мене, напевно, сформувався якийсь командний дух, відчуття такої, що ти не сам за себе, як це є в фрілансі, а що ти відповідальна людина, що твої дії впливають на інших людей, що є там дедлайни і оце все. Тож порада, якщо здається, що З першого разу щось не виходить, не треба відмовлятися від цього, треба спробувати знайти інший спосіб реалізації. Просто спробуйте ще разочок. Коли я вже побула веб-дизайнером, мені захотілося робити круті промо-сайти. Прокинулось моє таке художнє нутро, мені хотілося робити красивенні сайти. Я знайшла знов-таки агентство. Вони працювали з крутими брендами, і я просто мріяла про таку співпрацю. Я спробувала до них прийти, податись, пройшла. В мене спочатку було все класно, але потім мені здавалося, що арт-директор якось не дуже мною задоволена, але вона мені про це нічого не казала. Тобто це було просто моє відчуття. Далі моя історія, як не треба робити. Не треба робити – це не проговорювати те, що тобі здається. Я пройшла випробувальний, і тоді в мене якось трошки зникло це відчуття, що я не підходжу. Бо навіщо зі мною продовжувати співпрацю, якщо я не підходжу? <laughs> Здавалося мені. Але потім було декілька моментів, коли людина <clears throat> якось самостверджувалась за мій рахунок, хоча я ж якби твоя підлегла, не знаю, як можна так себе вести. Коли запускається промосайт, зазвичай це супроводжується і ТВ-рекламою, і вуличною рекламою. Це все стартує бажано в якийсь один день. А в мене були досить тяжкі затвердження макету нового, і наближались вихідні. Я розуміла, що я в вихідні, всі вихідні буду працювати, щоб все-таки затвердили. Бо в мене вже була та відповідальність, що я не тільки команду підвожу, я підвожу і замовника, і загалом це багато людей працює над цим, я не можу підвести. Всі вихідні я працювала над новими макетами, в неділю ввечері я відсилаю їй варіанти і отримую відповідь, я їй сказала, що може щось ми потім, ну як, не потім, а якби це неділя вечір, я можу щось допрацювати з твоїми коментами. Але вона мені відповіла просто, що за 2 години вона б зробила краще, ніж я за вихідні. Я не знаю, що відповісти в такій ситуації. Якби так, вона б зробила 100% краще, бо вона арт-директор, бо в неї там було 10 років досвіду. Це, зрозуміло, очевидно, круто, ти молодець, я ні. Навіщо взагалі було мене погоджувати далі після випробувального, якщо я тобі з такими навичками не підходжу? В нас не було розмови, і це було помилкою, бо було б гарно, в принципі. Хоча я не знаю, що після такого можна виясняти. Мені здається, що це такі якісь зрозумілі правила нетоксичності.
Але все одно було б варто спочатку поговорити і сказати, що от мені таке відношення до мене не окей. Типу, якщо я тобі не підходжу, ну скажи мені про це. Я б просто сказала, що я хочу звільнитись, і звільнилась. Отже, після того, так от, коли я все-таки вирішила переходити на дизайнера мобільних додатків, це було, напевно, найскладніший мій такий перехід. Я шукала роботу досить довго. Можливо, в мене вже були свої такі запити, бо в мене вже все-таки досвід. І я подавала дуже багато резюме своїх, перш за все в компанії, куди мені дуже хотілося. І також на всякий випадок, куди мені, напевно, не дуже б хотілося. І врешті-решт я отримала офер від компанії, де працювала разом майже 5 років, і було дуже в мене багато спогадів про проєкт, про продукт. На початку було дуже, дуже стрімкий ріст, бо нагадувало трошки стартап. Ми так гналися, старалися вийти з першим релізом, і було дуже круто. Далі з кожним роком все ставало трошки важче, в'яжче. Важче в плані того, що якось у нас не вистачало ресурсу зберігати такий самий темп. Коротше, я втрачала відчуття, що я роблю щось потрібне. Коли дизайн залежується і потім стає неактуальним, і ти знову до нього повертаєшся, і знову таке відчуття, а чи на цей раз він буде потрібен. Як я знаходила рішення з цього? В принципі, рішення знаходили мене, бо ми з колегами-розробниками спробували зробити свій стартап, і мені це дуже-дуже допомогло в реалізації. Мені 100% не було такого, що а це, чи це потрібно, чи ні. За перші, там, не знаю, 3 місяці я навчилась стільки всього по маркетингу, по менеджменту, по project менеджменту. Я пішла на курс project менеджменту. Дізналася дуже багато про метрики, взагалі про планування продукту MVP, зробила план, ну, крім того, що я якби дизайнером була. <laughs> Коротше, було дуже круто. Але все-таки я не project менеджер, і якось у нас не трапився реліз, хоча ми працювали там 9 місяців, і оце нерозуміння, чи взагалі воно вийде кудись, також, ну, не знаю, фруструвало мене. І підтримувати, ну, темп, в мене була основна робота плюс стартап, досить складно, там майже рік. Врешті-решт, я відмовилась від цього. І десь через 2,5 роки, ну, загалом я працювала на основній роботі, мені було окей.
До мене прийшла школа дизайну, в якій я колись мріяла навчатись, коли там була в мене перша робота, ота мізерна зарплата, я собі не могла дозволити той курс. А зараз мене запросили бути лектором, і я була в захваті. Мене також дуже привабило, напевно, викладати дизайн. Мені було супер приємно отримувати фідбеки, отримувати питання разом зі студентами. Вони інколи задавали такі круті запитання, на які я б не могла, не знаю, додуматись. Типу, ти колись щось робиш на автоматі, ти вже забуваєш, а чого ти так робиш. Є такі речі. Постійно працювати в такому темпі, мати основну роботу і якусь, яка забирає дуже багато часу теж, ну, неможливо. Я випустила 2 курси і знову вирішила, окей, хватить, <laughs> бо так недалеко до вигорання. Загалом я задумала, що ці сублімації, стартап і, ну, як лекторство в дизайн-школі, вони, напевно, не могли б статися, якщо мені б супер було цікаво і насичено на роботі. Тому я вдячна, що в мене взагалі відбувся такий досвід, бо насправді загалом в мене дуже широкий бекграунд від ілюстратора до продуктового дизайнера, мобільних додатків, досвід зі стартапом, досвід лекторства. До чого це все я? До того, що якщо у вас є якась можливість отримати новий досвід, який вам і цікаво, і хотілося би, і він як дотичний до теми дизайну, обов'язково користуйтеся цим шансом. І трохи такого загального висновку, що робота може бути рутиною, 100% це станеться через деякий час, але будуть якісь проблиски чогось цікавого, колись рідше, колись частіше. І цього не треба боятися. Ну, це нормально. Якщо все-таки рутина не проходить через деякий час, типу, пройшло 2 роки, а вона не проходить, то треба або піти в таку сублімацію, знайти собі якийсь стартап, знайти собі реалізацію в викладанні, або все-таки змінювати роботу. Коли я трошки посублімувала, я все-таки зважилася знайти нову роботу. Це там, де я зараз працюю, на даний момент я пройшла випробувальний термін, мені супер цікаво, думаю, що всі зміни на краще. Тому порада, напевно, остання.
Зараз в Україні повномасштабне вторгнення, і здається, що не на часі змінювати роботу. До того був ковід, і також було не на часі змінювати роботу. Але так проходить наше життя, і одним з основних рушійних сил, коли я все-таки зважилася змінити попередню роботу, це думка, що життя може бути досить коротким. І я третину свого життя декілька років роблю те, що мені не дуже подобається. Чи готова я так далі витрачати своє життя, яке я, не знаю, наскільки воно довге. Відповідь була, очевидно, ні, тоді треба було щось змінювати. І моя прогулянка з подругою дала мені остаточний поштовх, що треба діяти. І я почала діяти, і це призвело до крутого результату, який я очікувала, дуже чекала. І зараз дуже рада, що зважилася на це. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться внизу. В описі до цього відео я залишу посилання на корисні ресурси для дизайнерів.